У Мукачеві стартував справжній сезон рожевого настрою. У місті масово зацвіли сакури – японські вишні, що вже давно стали символом весни на Закарпатті. Туристи приїжджають з усієї України, аби побачити це диво на власні очі. І все лише на кілька тижнів у році.
Дуже подобаються. Мені вже вісімдесят років, і я все ходжу по цій вулиці і любуюся сакурами.
Вважаєте їх родзинкою нашого міста?
Конечно, <laughs> конечно, ну хотя это китайские, но все равно они у нас прижились.
Безумовно, це наша родзинка, наша візиточка наша. <laughs> Весняний такий період часу – це ну, рослина, яка нам надає радість, настрою гарного, незважаючи на час, який у нас зараз. Я посилаю своїм родичам завжди вітання з нашими сакурами.
Приїхали сюди саме тому, що я в Тіктоці побачила аккаунт, який присвячений тому, що от приблизно тут, в Ужгороді, в Мукачеві, гарно квітнуть сакури, мені стало цікаво, і ми, власне, приїхали сюди. Дуже гарно виглядає, мені, звісно, подобається.
Цю красу можна спостерігати на вулицях Підгорянській, Ужгородській, Маргітича, Духновича та на набережній. Цілі алеї сакур у повному розквіті. Люди фотографуються, гуляють, діти ловлять пелюстки у повітрі.
Найдовша алея сакур в Україні знаходиться в місті Мукачево на вулиці Ужгородській. Її протяжність сягає тисячу триста сімдесят один метр. Алею започаткували ще у дві тисячі тринадцятому році, висадивши двісті п'ять саджанців сакур. Наразі вона налічує двісті п'ятдесят два дерева. Ця алея стала головною з весняних атракцій міста, приваблюючи туристів та місцевих мешканців. Загалом у місті над Латорицею росте вже понад дев'ять тисяч саджанців сакур, а протяжність вулиць сягає шість кілометрів.
Сакури в Мукачеві не лише прикраса, а й символ.
Найстаріша сакура в Мукачеві та й всьому Закарпатті зростає на вулиці Олега Куцини, неподалік будівлі Мукачівського державного університету. Її висадили ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли Мукачево перебувало в складі Чехословацької республіки. Вважається, що саме тоді, в період розвитку інфраструктури та благоустрою міста, були висаджені перші алеї сакур, які подарували місту його шарм під час весняного цвітіння. Ця сакура стала свідком багатьох епох. Вона бачила перехід Мукачева від Чехословаччини до Угорщини, потім Радянського Союзу, а згодом і незалежної України.
Розквіт сакур триває близько двох тижнів, тож туристи активно планують візити саме на ці дати. І хоч період цвітіння короткий, враження незабутні. Сакури квітнуть, Мукачево живе весною.